Бути зараз українцем, бізнесменом за кордоном — це досить, ну, непогана штука, тому що, ну, більше уваги, більше поваги, більше там е, дають якісь там пільги, е, щось легше вирішити, а потім можна собі і виїхати. Тим паче, що діти цих всіх очільників, вони давно там, і сім'ї там, і нерухомість там. У мене таке інколи відчуття, що у нас отут, як раніше було за Київської Русі, яку зараз називають Україна Русь, як були варяги, варяги, запрошені, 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 їхні сім'ї там, а вони тільки тут керують, керують, керують. Ось е, схоже дуже, тому що вони керують, але насправді, насправді ні їхні родини, ні їхні капітали, ні їхнє основне майно, воно не тут, воно, воно вже там, воно вже там. І тому масштабувати або іммігрувати бізнес – це цілком природній е, спосіб.